Вчу вчу слова, а вони забуваються. Чи ніби і пам'ятаю, але щоб використати в мові, то не виходить. Що я роблю не так? Я знаю, що для багатьох ці фрази є досить актуальними, тому давайте розберемося з вами, як вчити англійські слова так, щоб ми могли їх використовувати і щоб вони не забувалися. Я Саша, власниця міні-онлайн-школи, і ми вже допомогли і далі продовжуємо допомагати багатьом людям опанувати англійську мову і закохати вас в англійську так само, як любимо її ми. Щодо слів, давайте розбиратися. Скажу вам по секрету, що коли я вивчала англійську, то для мене слова також були одним з основних болей, тому що граматика давалася легше. Ти просто її завчив, запрактикував і все. А от слів реально багато, і це взагалі безкінченний процес. Навіть якщо у вас рівень це один, як в мене, чи навіть це два, все рівно ви будете натрапляти на незнайомі слова. Це, як то кажуть, a lifelong process. Взагалі, які існують методи вивчення слів? Я впевнена, що ви чули про інтервальне повторення. Ви маєте вивчити слово в один день, повторити на наступний, потім через декілька днів і, наприклад, через тиждень або навіть через місяць. Звичайно, що робити це все не так легко і просто, тому що, ну, ми дорослі, в нас є багато інших проблем і справ. Як це зробити більш структуровано і дійсно, щоб ви могли робити ці інтервальні повторення, я розкажу трошечки далі в нашому відео. Друге, це обов'язково вивчайте слова у контексті. Немає сенсу зазубрювати просто список з двадцяти, тридцяти або ста слів. От найбільше не люблю, знаєте, буває десь списки, а вивчить там три тисячі базових слів. І у вас от ідуть слова з перекладом. Як ви їх маєте використовувати, я взагалі не розумію і навіть зрозуміти ці слова. Це абсолютно pointless, безсенсово, тому так не робіть. Де взяти з контексту, це можуть бути тексти, це може бути аудіо, це можуть бути серіали, журнали, книжки, соцмережі, носії, будь-що, де ви можете зустріти ці слова англійською. Третій метод – це метод асоціації. Я насправді його активно використовую. Що означає асоціація? Ну, наприклад, нещодавно ми вчили зі студентами слово oblivious. Це такий, що не помічає, та, нібито. Як його можна засоціювати? Що хтось облив когось хімічною речовиною і людина не бачить. Ця людина is oblivious, тому що її облили. Да, і таким чином у мене в голові є ця асоціація, і я це слово набагато краще можу запам'ятати, ну чи інші, да, люди. Єдине, що наші власні асоціації не завжди можуть спрацювати для іншої людини. Тобто в мене вийшла от зараз така асоціація. Я для себе, для мене вона, звичайно, працює. Але для когось вона може бути незрозумілою, наприклад. Да? І тут вже вступає в силу те, що ми всі з вами різні, і бажано намагатися самостійно придумувати ці асоціації. Якщо ви думаєте, що ви не дуже креативна людина, то повірте, чим частіше ви починаєте задумуватися над словами і як їх засоціювати, тим більше ви розвиваєте цю креативність, і з часом ви вже дуже швидко можете придумати якісь собі асоціації. Момент в тому, що дійсно не для кожного абсолютно слова це можна придумати, але для багатьох це реально. До речі, на моїй інстаграм-сторінці за тегом English SaShine Асоціації <laughs> було багато відео, там, де я придумувала для вас ці асоціації, тому якщо вам цікаво, можете зазирнути. Четвертий метод – це групування слів за тематикою. Це теж часто допомагає їх краще запам'ятовувати. Для цього, наприклад, є підручники Vocabulary in Use або подібні. Там по рівнях вже у нас згуртовані ці слова, і вони, як правило, не просто стовпчиком ідуть, а хоча б в якомусь такому тексті, да, чи фразах, там, де ви їх можете побачити, і також вправи. Підручники можна безкоштовно скачати в моєму телеграм-каналі, я залишу посилання під цим відео. Ну і останній метод – це активне використання. Я раджу своїм студентам, коли вони прям хочуть запам'ятати певні там шість, вісім, максимум десять слів перед заняттям написати їх собі десь в блокнотику чи на стікерах і розклеїти там, де можна буде побачити. І коли вони будуть намагатися відповідати, щоб вони не забували використовувати ці слова, я думаю, їх можна десь буде вставити за контекстом. Таким чином, коли ви використовуєте це слово, воно набагато краще у вас осідає в голові, тим паче, що ви не просто знаєте, як воно перекладається, а ви вже вмієте його використовувати. Не менш важливий етап – це як ви зберігаєте чи записуєте певне слово або фразу. Зверніть увагу, що фрази виписувати набагато більш ефективніше, ніж просто слово. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви знаєте, що afraid – це наляканий. Але дуже часто це слово буде використовуватися саме у фразі to be afraid of something or someone. Тому краще записати його саме таким чином, а не просто слово afraid. І обов'язково додати собі приклад. Наприклад, I'm afraid of snakes. Такий зовсім простий варіант. Якщо ваш рівень трохи вищий, можна ще й використати present perfect. I have always been afraid of snakes. Я завжди боялася змій, наприклад. Що ми записуємо у переклад або пояснення? Ну, по-перше, починаючи з рівня бі один, бі два, бажано намагатися писати англійські пояснення. Я, чесно скажу, незважаючи на всі ці методики, я завжди любила бачити переклад. І тому навіть якщо я пишу пояснення, я все рівно дуже часто люблю написати український еквівалент. Але деякі слова чи фрази, ну, реально не дуже гарно <laughs> перекладаються, і тому можна залишати їх без перекладу.
Але якщо вам хочеться, нічого страшного, можете написати переклад, але бажано, щоб це було і англійське пояснення, і переклад. Де знайти найпопулярніший — це Cambridge Dictionary або будь-який інший міжнародний dictionary, а де є ці пояснення. І таким чином, якщо ми з вами створюємо картку, наприклад, на Quizlet, популярний сайт, де можна вчити слова, ми пишемо з однієї сторони слово або, як ми з вами сказали, фразу, з іншої пояснення і а, переклад, якщо потрібно. І там, де ми написали це слово, також додаємо приклади, що немало важливо. Два такі найпопулярніші додатки або сайти для створення електронних карток – це Quizlet або Anki. Я користуюсь зазвичай Quizlet, він безкоштовний, якщо ми говоримо просто про створення карток і їх повторні. Якщо ви хочете там грати в якісь ігри, або щоб цей додаток для вас придумував з вашими словами квізи, тоді треба використовувати платну версію. Що ж, як створити картки Quizlet? Ну, для початку вам потрібно, звичайно, зареєструватися на ньому. Це не буде важко, тому я не буду це показувати. Створюємо flashcard set. Дивлячись, звідки ви пишете ці картки, можемо його назвати. Ну, нехай там будуть vacation. Далі ми пишемо наш term. Що це може бути? Ну, наприклад, таке банальне go on vacation. Тому що дуже часто, до речі, плутають, що тут має бути on. Вибираємо, щоб тут у нас English був. Тут воно часто вам вже буде пропонувати, тільки треба обрати language, English, буде пропонувати вам вже зразу визначення. Якщо ви поставите Ukrainian, то воно буде пропонувати українською. До речі, також можна обирати малюночок, це може вас наштовхувати на ідею, да? Тобто це теж інколи корисно. І або ми пишемо приклад, або якщо ми не впевнені, чи все правильно зробимо, переходимо на Cambridge, бачимо, що такої фрази нема, просто візьмемо vacation. My wife and I were on vacation in California. Скопіювали і сюди ось вставили. Що ще? Ну, наприклад, візьмемо to book a table, замовити столик. Знову ж таки, малюночок. І там can I book a table for two, please? Зараз я вам показую такий е, ручний варіант, як це робити, але є більш простий варіант, як зробити це швидше, ніж отак вручну набирати. Вручну, якщо ви набрали, ось тут можна змінити, щоб спочатку у вас був переклад, потім англійською, натискаємо Create.
І ось наші картки. Їхати у відпустку, перевертаємо і бачимо.
Go on vacation. My wife and I were on vacation in California.
Можна також прослухати. Як зробити простіше і дуже швидко створити картки, якщо у вас вже є певні слова чи фрази. Переходимо з вами в chat G P T і просимо його create a table for Quizlet term definition for A two students for the following words. І далі ми просто перечислюємо ці слова чи фрази. Go on vacation, кома, book a table, take off, наприклад, якщо про літак говоримо, що ми ще можемо додати? Sunbathe. І коли ви написали всі слова, які вас цікавлять, задаємо йому. Він створює табличку. Ви бачите, що знову ж таки у нас ідуть пояснення, але ви можете точно так створити таку табличку не з definition, а з translation. Term translation in Ukrainian. І тоді у вас буде табличка з перекладом, а не з поясненням. Далі, що ми робимо? Копіюємо вручну, виділяємо, тобто не ось тут натискаємо десь скопіювати, а саме виділили. Йдемо назад на Quizlet, заходимо Import, тут у нас є Tab, вже стоїть, і просто контрол-V вставляємо і готово, Import. Бачите, у вас все готово, всі зразу десять слів. Звичайно, що ви можете ще заходити в малюночки, додавати, і у нас немає таким чином прикладів. Що ми робимо? Ще пишемо йому Give examples. І він ще додає нам приклади. І далі ми просто вже вручну копіюємо приклади. Можна до деяких слів, якщо вони вам прям дуже зрозумілі, не додавати, але для певних додати. І готово. Таким чином ми створили з вами картки набагато швидше. Далі, щоб створити ем, більш такий цікавий варіант, потрібен сайт Notion. Ми реєструємось на ньому і створюємо ось тут таким чином новий документ, називаємо його, наприклад, February March. Та, там за березень, наприклад, будемо збирати. Далі, що ми робимо? Ось тут натискаємо на плюсик, йдемо до Database і обираємо ось тут Calendar View. І таким чином у нас є цілий календарик. Ми можемо його назвати, можемо не називати. І ну, тут показується, да, наприклад, яке сьогодні число. Що зручно, що ми можемо додавати тут сторіночку. І, наприклад, ми там можемо так і підписати, наприклад, що сьогодні у нас сімнадцяте нуль І ми вставляємо сюди слова і картки, які ми можемо зробити, знову ж таки, за допомогою чату G P T. І вставляємо ось такий текст. Ви можете заскрінити його і скопіювати. Всі ці скрипти, які потрібно вставляти в chat G P T, я залишу в своєму телеграм-каналі, а посилання під цим відео, ви пам'ятаєте. І далі забуваємо, які слова нас цікавлять. Ну, зараз я не готувала цей список, але oblivious, наприклад, uh, notorious, mediocre, willy-nilly, dilly, dallying. І ось нам все видає, щоб ми знали і приклад, і transcription, і навіть synonyms. Звичайно, синоніми, можливо, будуть більш актуальними хоча б з B один рівня і вище, але все рівно можете їх собі залишити, чому б ні. Далі ми це все копіюємо і йдемо назад у Notion, просто вставляємо. Ця фраза нам не потрібна. І таким чином ви бачите, що у вас в календарику є ці слова. Рекомендую вам не завчати за один раз дуже багато слів, тому що, як правило, наш мозок такий думає: ні-ні-ні, не хочу, не хочу так багато. І потім ви можете duplicate і поставити на повторення через декілька днів собі цей список, що дуже виходить зручно зробити саме ось в нашому Notion. Потім наступного дня ви, до речі, можете і зарані собі додавати, да, список слів на наступний день, бо якщо, наприклад, ви а, знайшли з однієї серії багато нових слів, ви можете поділити половинку в один день, вивчити половинку в інший і додати собі цей список тут. Знову ж таки, потім його скопіювати, перенести там сюди. І у вас там по два списочки буде, але вони будуть невеликі. Мені здається, цей варіант прикольний, дуже зручний. І ось тут ще, до речі, можна додати іконку, будь-яку вибираєте, ось так, щоб було гарніше. Але і це ще не все, тому що недостатньо просто пропрацьовувати слова ось таким чином. Краще за все вони будуть запам'ятовуватися, якщо ви все ж таки їх пропрацюєте у вправах. Звідки взяти ці вправи? Зараз ми з вами і чатом G P T їх зробимо дуже легко і просто. Ці вправи ми можемо також е, робити, наприклад, під нашими картками у Notion. Ідемо з вами в chat G P T і пишемо такий промпт. Make a matching exercise for B. Ну, давайте, мабуть, змінимо на хоча б B два, тому що у нас слова такі не дуже легкі. Students for the following words. Тут перечисляємо наші слова, які в нас були, вставляємо і change the order.
Бачимо, що у нас тут і відповіді є, і вправа. Ми все цю справу копіюємо на Notion. Можемо собі там написати, да, exercise one. До речі, можна, бачите, двічі натиснути на слово, у вас висвічується таке меню. Ось тут обираємо блакитний чи будь-який, який вам подобається фон. Відповіді. Ми просто тут позначимо. Відповіді ми будемо туди переміщати на низ, тому що ми ж не хочемо їх бачити, поки вирішуємо, щоб вони у нас залишились в кінці. Далі робимо другу вправу. Знову ж таки, рівень трошки змінимо. І ще разочок слова наші. Тобто, перша вправа, ми помечили значення слів. Далі ми в реченнях будемо їх вставляти. Чудово. Знову ж таки, скопіювали. Назад в Notion. Вставили, і у нас напишемо exercise two. І знову ж таки, answers, ми просто позначимо, що це друга вправа, і ми їх перенесемо аж сюди. Вставимо, тобто краще зрозуміємо, як ці слова використати. Далі попросимо create a text for B two students з нашими ж словами. Можемо попросити конкретну тему, але, ну, зараз я без теми. До цього тексту також ще можна попросити там create you tasks for it. А, так як ми з вами вже matching activity робили, воно нам недоречне, а от на запитання ми можемо відповісти. Ну, спочатку ми скопіюємо текст, буде це нас, наш exercise three. Виділимо його гарненько. На запитання ми можемо повідповідати якраз. Мабуть, true-false не буду робити, а от запитання можна відпові-, відповіді написати письмово, а chat G P T їх перевірить. Просто написати йому check. Check the answers після того, як ви це зробили. І останній task я би зробила усний. Make стільки-то personal questions. Інколи ці запитання можуть бути не зовсім доречними, можна попросити там create more questions, або, наприклад, відповісти не на всі з них, а лише на деякі. Тут вже можна не письмово, а у chat G P T усно відповісти. Для цього я відкриваю свою мобільну версію, тому що на комп'ютері воно не працює. В мене, не знаю, як у вас, а я думаю, що, можливо, в платній версії буде працювати, а в безкоштовній ні. Hi, I'd like to answer some questions and I want you to correct me.
Of course. Go ahead and answer the questions, and I'll help you with corrections afterward.
Have you ever been oblivious to something important happening around you? Can you describe the situation? So listen to me first, don't interrupt, and when I'm done, I'll tell you respond.
Got it.
I'll listen carefully and wait until you're finished.
So, off the top of my head, it's hard to tell if I've ever been oblivious. But let's imagine that maybe at work I didn't notice my coworkers' feelings when I told them something quite sharply. Can you correct only the rough mistakes?
Sure. Here's a version with just the rough mistakes corrected. The only change I made was fixing if I've ever been oblivious to something to if I've ever been oblivious.
Таким чином ми продовжуємо. Бачите, я її попросила за другим разом не виправляти дуже сильно мене, тому що насправді chat G P T буде, ну, дуже сильно вас коректити, бо дійсно можна перевернути кожну фразу, сказати по-іншому, і е, ви думаєте, що о Боже, я не вмію говорити. Ні, на другий раз, коли я сказала їй виправляти лише реальні помилки, rough mistakes, да, типу сильні, сильні помилки, вона там щось, до речі, треба перевірити, бо на слух я навіть не зрозуміла, в чому там вона виправила. Вона тільки виправила if I've ever been на if I've ever been. Коротше, вона виправила те саме на те саме. <laughs> Ну і так ми можемо зробити з кожним запитанням. Тому чому б як би не скористатися нашими такими сучасними можливостями і не полегшити собі життя і а, використовувати chat G P T. Ну, але давайте чесно, цей метод класний, але не всі ми з вами маємо час чи інколи бажання сидіти і ось так от працювати з новою лексикою. Якщо ви все ж таки любите, щоб вас вели за ручку по світу англійської, запрошуємо вас доєднатися до наших занять. Зараз я покажу вам, як ми зазвичай працюємо на заняттях з лексикою. Працюємо на дошці Міро і зазвичай лексику таким чином і вивчаємо, приблизно як я показувала вам в відео. Ну, наприклад, ось ми читали текст, і тут є виділені фрази, студенти його прочитали, і ми обговорили, що б вони думали, вони можуть означати. Тобто є контекст, є вже виділені фрази, і по контексту дуже багато з них можна здогадатися і пояснити англійською. Далі ми вставляли фрази в речення, знову ж таки, ще другий сенс, десь якісь тут ще поміточки додавала я для них. Далі вони обговорювали ці запитання в парах. Тобто з лексикою ми працюємо не так просто, що да, ви там побачили, переклали, все, пішли далі, вивчити вдома. Ні, є певний е, набір слів, які ми маємо добре обробити на одному з занять. Це трапляється не кожного заняття, тому що у нас бувають більш граматичні заняття, більш лексичні, більш розмовні, тобто залежить від типу занять. Або візьмемо ще інше заняття, наприклад, ось Kind Acts, що будемо тільки проходити. Тут у нас слова будуть вживатися в контексті речень, але деякі з них, я думаю, що будуть незрозумілі студентам, тому я підготувала для них ось спочатку такий matching, де вони можуть здогадатися про їх значення. Потім вони будуть вставляти їх у ці речення, щоб краще, знову ж таки, зрозуміти, як вони використовуються, і знову ж таки відповідати на запитання.
Додатково також є ще текст, який ми знову прочитаємо, поговоримо про ці фрази. Знову ж таки, вони зроблять завдання на matching, завдання на вставлення цих слів у питання, а потім і будуть відповідати на ці запитання. Ще додатково на наступне заняття я зробила вправу, щоб вони ще їх згадали. І е, зазвичай я роблю Quizlet, щоб вони могли повторювати ці слова.
Якщо вам вже все ж таки набридло відтягувати цей момент вивчення англійською, або ви вже пробували вивчати і постійно кидали, то спробуйте заняття з нами. Напишіть мені в інстаграмі тест, і я скину вам, де можна безкоштовно і дуже класно пройти тест на рівень вашої англійської, а після цього записатися на безкоштовну консультацію. Неважливо, чи будете ви продовжувати працювати самостійно, чи прийдете на заняття до нас, я впевнена, що у вас все вийде.